Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, ми вже вдома, я після роботи, Ілюша після садочку. У мене ще, як ви бачите, багато сил і енергії, тому спішу записати вам відео. Хочу поділитися з вами секретним інгредієнтом прекрасного настрою в моїх останніх ранках, а також днях. Те, що просто от наповнює, заряджає, так би сказати, зранку. І так, у сьогоднішньому відео хочу познайомити вас з українським виробником натуральної свіжообсмаженої кави. Називається він двадцять п'ять Coffee Roasters. Оце одне з упакувань, одне з багатьох сорока, здається, видів кави з їхнього асортименту. Там, до речі, є не тільки кава, а також чай, кава без кофеїну, різні аксесуари і ще дуже багато всього. Загалом всього не буду розказувати навіть у відео, можете зайти за посиланнями, які я залишу під цим відео, і подивитися їхній асортимент. Що я вам хочу сказати, мене приємно вразило, вразило все, от, так би сказати, від початку. Від спілкування з менеджером, тому що, ви знаєте, для мене не тільки якість продукту важлива, а, звичайно, і сервіс. Це от те, що йде просто в ногу одне з другим, і для мене це нероздільні речі. Коли я спілкувалася із менеджером, ми повністю, я навіть не знала, що в мене є якісь такі особливі вподобання до кави. Виявилося, що так як і в житті я дуже люблю горіхи і шоколад, так ось ми підібрали мені ідеальний мій смак. Якщо я не помиляюся, це називається Тафлертера. Так, Тафлертера. Це, до речі, аромат волоського горіха тут є і шоколаду. І ще раз ще поєднується в смаку фундук і темний шоколад. Також є після нотки цього самого смаку. Ну, це все, що мені потрібно, тим більше в поєднанні із кавою. Дуже подобається, коли підходи, підхід є індивідуальний до кожного клієнта і йде не просто продання, продати якби продукт, а йде, власне, підбирання смаку для того, щоб повністю клієнта задовільнити і щоб клієнт був задоволений цим смаком, щоб кожного разу смакував на кухні і, і просто хотів ще раз поринути у цю атмосферу. Я думаю, що кожен з вас знає, що як ранок от почнеться, як ти себе поставиш, який настрій собі дасиш, так і триває день. Скажу, що відчуваю це дуже суттєво на собі, тому що от це важлива частина мого початку дня. Тепер з цією кавою вона набагато приємніша, як ви можете зрозуміти. І загалом оцей такий, знаєте, такий класний ем, стан, хотіла би сказати, не пам'ятаю слова, така приємна атмосфера, як от у кав'ярні. Кав'ярні або на, хто знає, заправку «Око». От це таке колись ці свіжо, свіжомелені зерна, як вони пахнуть, коли от приїжджаєте зранку, ну це просто щось. Роки праці там даються в знаки, я відразу це згадую, але загалом цей смак от цієї, цієї натуральної кави, сам, знаєте, не, не от такої, яку зазвичай я собі там купую, це просто от те, що варто відчути. Рекомендую вам також спробувати зайти, познайомитися з їхнім асортиментом, який, як я кажу, дуже є великий. І загалом ще є там така класна опція, що мені дуже сподобалося. Можна додавати картки з різних, так би сказати, з різних оказій, на, на, на різні події, на різні події, тобто подарунком висилати каву від триста п'ятдесят гривень замовлення, безкоштовна доставка буде і також безкоштовний помел кави. І ви можете надіслати, будучи навіть на відстані, зробити подарунок своїм близьким, любим людям і просто комусь, якщо хочете зробити це приємно. Також мені дуже подобається їхня позиція відносно підтримки нашої армії, Збройних сил наших, тому що ви можете на їхньому сайті купити, як і можете купити каву для військовослужбовців, так, так і можете підтримати, купуючи одну з лінійок, там на сайті вся інформація є, купуючи одну з цих кав, двадцять п'ять гривень, вони пересилають з кожної кави на підтримку наших Збройних сил України. Також купивши інший вид кави, там все зазначено, ви можете підтримати за бажанням наших тваринок, які постраждали під час війни, які знаходяться у місті Львів. Тобто ви можете і поєднати приємне з благодійністю, і так само от взяти саме за допомогою і них, так би сказати, участь у цьому. Мені дуже сподобалося, як ви знаєте, я рекомендую вам уже після того, як сама, як це кажеться, на собі спробувала, покористувалася і мені сподобалося. Як це кажеться, зайшло, тому я вам рекомендую. А з ними ми домовилися про те, що для вас протягом місяця, от після випуску цього відео, буде тривати знижка десять відсотків по промокоду Poland двадцять п'ять. Все це буде прописано під відео, для того, щоб ви могли ознайомитися. Можна зайти як і через Instagram, так і через їхню інтернет-сторону і замовляти каву. Ну, загалом, як, як ви зрозуміли, у мене настрій від цього одразу плюс сто, як це кажеться, піднімається. Тому раджу вам також наповнити свої ранки ще одною такою приємною якоюсь ноткою, яка буде робити цей день ще краще. Усміхаюся, бо переглянула свої відео і розумію, що так, як і завжди, можу дуже багато вам розповідати про те, що от мені сподобалося, і дуже сподіваюся, що от кожен з вас також захоче це спробувати і відчути от саме ці емоції, бо от це найприємніше, що ми можемо відчути, і мені дуже хочеться, щоб і ви трошечки цього відчули, що і я. Тому, тому можу розповідати, розповідати і описувати. Але загалом пора прощатися. Хто захоче справді відчути цей приємний смак і аромат, запрошую за посиланням під відео. Не забудьте про промокод. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних, сподіваюся, не менш смачних або цікавих відео. Зустрінемось. Па-па-па-па!